Нещодавно сестра Емануела склала свої перші обіти і хочемо з нею порозмовляти про те, як вона докотилася до такого життя. Привіт, сестричко.
Привіт, Каріна.
Розкажи спочатку, як ти? Як ти себе тут почуваєш у нас в студії?
Дуже добре. Я перший раз тут і дуже рада тебе бачити, і що є така можливість в мене поговорити, розказати щось. Як я докотилася до такого життя? <laughs> Дуже цікаве питання. Ну, я думаю, то все він. Тобто це Боже провидіння. Бог привів, повів, показав, і я дуже щаслива.
Е, перше, що таке спадає на думку, то ну, як молодій дівчині е, приходить така думка вступити в монастир.
Угу.
От в світі такому, де є так багато всього цікавого, якби стільки можливостей, от приходить така думка, я хочу в монастир. От як це?
Ну, дивись, я не можу сказати, що я завжди думала і хотіла йти в монастир.
Угу.
Тобто, я, як всі нормальні дівчата, <laughs> я хотіла одружитися, мати чоловіка, дітей. І я не думала, що я піду в монастир. І навіть якщо до мене приходили якісь думки про монастир, то я їх зразу відкидала. І я дуже добре пам'ятаю, як я перший раз побачила молоду сестру, то я дивилась на неї і я не розуміла, як вона могла піти в монастир. Тобто, кажу, я дивилась на неї і думала, як така молода дівчина може піти в монастир. І дуже добре пам'ятаю, як в нас були реколекції, і в нас один отець Іоанн, це у нас такий був духівник, і він говорив до нас, як до молоді, каже, хтось з вас піде в монастир, хтось одружиться. І я так дивилась на ту всю молодь і думаю, хто тут взагалі може піти в монастир? <laughs> І так дивлюсь на себе, думаю, хто-хто, а я точно ні. Тобто я завжди відкидала цю думку, але на одних реколекціях я задумалась, а що якщо мене Бог кличе, а я постійно це відкидаю? І я тоді вирішила собі в своєму серці, що я не буду, бо я тільки завжди молилася за доброго чоловіка, щоб одружитися і так далі. Я собі вирішила, що я зараз я не буду молитись за доброго чоловіка, не буду молитись, а буду молитись в тому напрямку, що Бог хоче від мене. Тобто не за сімейне життя, не за подружнє, а що Бог хоче. І Бог в своєму плані частково, поступово, по етапах привів мене до цього.
Угу. Я би хотіла таке уточнення запитати, скільки років тобі?
Мені двадцять шість, і я вже в монастирі чотири роки.
Угу. Угу. І ще таке теж прояснення, може, люди будуть слухати, що що таке реколекції, де це взагалі, як це відбувається, що, може, таке слово нове, чи люди не знають, чи молодь не знає. От як це? Ви до якої, ти до якоїсь молоді належала, і були якісь оголошення про реколекції, чи що це взагалі таке?
Угу. Ну, дивись, де я виростала, в цій місцевості в нас єдине, що було, це тільки служба в неділю.
Угу.
І я сама, як молодь, я не знала, що є реколекції. І вже пізніше, коли я пішла до Львова, там більше можливостей є, то я прийшла до однієї церкви, це була церква Онуфрія при Василянах, і там у нас такий один брат Любомир, він організовував і реколекції для молодих, ну, молодих людей, які шукають. І, відповідно, він перший, хто мене туди запросив, і так поступово е, я до того прийшла. І
Угу. Добре, прийшла така думка перша, вже десь там почала маячити, що може би і Бог це кличе. І от що було далі? Які були наступні дії там? Відразу було розуміння, яке згромадження ти хочеш обрати, чи от як то було?
е, ні, тобто я не, бу- не мала ніякого контакту з іншими сестрами, я не знала ніяких сестер, і я дуже добре пам'ятаю, що я просила Бога, і щоб він мені показав, де, в яке згромадження я маю йти, тому що ну, я загублена в цьому.
Угу. Угу.
Є багато згромаджень, але куди саме він мене хоче привести, то я питала в нього, і так цікаво, що коли ти Бога питаєш, то він насправді дуже чуйний є до цього, що ми говоримо до нього, і він відповідає.
Угу.
І кажу, коли я його просто, так як з собою говорю, так само і говорила з ним. Кажу, Господи, покажи мені, тому що я не знаю, куди йти. Насправді дуже багато згромаджень, але де хочеш ти мене бачити. І Бог показав, і через деякий час я познайомилася з сестрами. Сестри організовували Новий рік, тобто я вже більше контакту з ними мала. І так.
Угу. Ще би хотіла так теж, це дуже цікаво, що, ну, наприклад, у нас тут дійсно це відкрито, монастир сестер Святого Йосифа де Сен-Марк знаходиться близько, в нас тут завжди якісь бувають зустрічі, молитви в кафедральному соборі, ну, до війни і ковіда частіше були, і ми дійсно в цьому якось є. Але як от, ну, дівчині, яка має в себе там в місцевості одну службу в неділю, от якось цей пошук, просто постійно говорити якби так, да, на цей внутрішній голос і просто за ним іти. Ну, це дуже якось круто. І навіть оцей я запитувала Бога. Ну, я думаю, що, ну, наприклад, коли я там починала перші рази слухати такі... Е, пам'ятаю, як перший раз мені е, сказали на сповіді, дали таку покуту поговорити з Богом, я не розуміла, що треба робити, куди йти. Чому така покута? Думаю, ну мало би бути там, не знаю, три Отче наш, два рази радуйся. Поговорити. Ну як це? І ну, це цікаво. От, от як, як це відбувалося у тебе? Поговорити з Богом. Дуже це цікаво.
Ну, дивись, в мене просто так складалися обставини, що в тебе тільки є недільна служба.
Угу.
Тобто більше ніяких таких можливостей немає, але крім того, в мене є сім'я.
Угу.
Тобто цей такий досвід з Богом мені передала сім'я моя. Ну, мама завжди закликала до молитви, також тато. Я бачила приклад того, як вони моляться. І це мені давало надію. Тобто, і навіть якщо якісь були обставини у нас вдома, то це мене ще більше надихало до того і запрошувало, щоб ще більше молитись і говорити з Богом.
Угу.
Тобто цей такий живий приклад молитви – це від батьків.
Угу. А де відбувається ця така молитва? От де можна молитися?
Ну, що таке молитва?
Угу.
Молитва – це ділення, це говоріння, говоріння з ним. І найперше, де відбувається розмова, це в твоєму серці. Тобто Бог, він насправді є присутній всюди, в твоєму ближньому, в тому, що ти робиш. І тобто є багато способів можливості з ним говорити. Ну, я знаходила цю можливість це кожен ранок, кожен вечір. Для мене найбільше, що я любила, і де я любила говорити з ним, це вечором. Коли десь всі лягали спати, і я десь закривалась в своїй кімнаті і просто з ним говорила. Те, що переживала. Ну, насправді, я дуже досвідчила в Бога в тому, коли насправді тебе ніхто інший не розуміє, а розуміє Він.
Угу.
Коли ти переживаєш якісь емоції, коли хочеш поплакати і десь немає поряд біля тебе тої особи, людини, то ти можеш з ним поговорити, поплакати, посміятись. Тобто цей найближчий, найрідніший, хто в тебе є, це Ісус, це Бог.
Угу. Угу. Як ти переживала той стосунок тоді? Це був як друг тобі, чи більш батьківський такий, ну, стосунок? От саме як ти його собі уявляєш? Або уявляла тоді, в той момент?
На цей момент для мене це було, це був такий найрідніший друг, найближчий, з ким я могла поговорити по душах.
Угу. Угу. Класно. Тобто в церкву біжати не обов'язково, щоб <laughs> говорити з Богом.
<laughs> Так. Ні, само собою, що служба є важлива, тобто важливо є приймати Ісуса в Євхаристії, але пам'ятати також, що Він живе в твоєму ближньому і в твоєму серці.
Круто. Угу.
І Він не є десь там далекий, але Він дуже близький і дуже рідний.
Угу. Угу. Клас. А тепер така, <laughs> навірно, сама цікава тема для всіх людей, що, ну, що сказали батьки. Ну, в основному, перше, що коли там я починала, ну, про мене там, я починала ходити до церкви частіше, і мама така каже: давай без фанатизму, добре, ще в монастир піде. <laughs> Ну, ну, от як, яка реакція була у батьків?
Ну, я теж переживала, я не знала, як відреагують батьки, що скаже тато, що скаже мама. І дуже добре пам'ятаю цей момент, цей день, коли я вже тоді приїжджала до сестер, вже в них була і на реколекціях, і просто в гості до них приїжджала. І була тоді вдома, і, ну, і вже хочу мамі сказати, що я вирішила йти в монастир. І коли я сказала мамі це, то перша реакція, яка її була, це вона мовчала. І потім я запитала її, що означало це мовчання, то мама говорила, що це мовчання це було водночас її радість і водночас такий смуток. Тобто, і пізніше вона поділилася, що їй було важко мене відпускати, але водночас вона була дуже щаслива і рада.
Угу.
Тато також. Він був дуже радий. Єдине, що він, він переживав, як він це скаже іншим, бо це теж так, знаєш, коли ти <laughs> можеш сказати, як там твоя дочка, тут треба поділитись, сказати, та вона пішла в монастир.
Угу.
І це для нього теж такий був крок, але водночас і свідчення, <laughs> чого пішла в монастир.
А що ся стало? Ну. Тобто реакція була така, ну, якби добра, це не, не було ще якимось таким етапом у твоєму житті, що треба було якось із цим боротися, це було таким...
Так, ну, батьки радо це прийняли, і, ну, тому що люблять.
Угу. Угу.
Я вірю, що вони люблять, і будь-який мій вибір вони би прийняли. Тому зараз вони дуже щасливі.
А ти одна в сім'ї?
Ні, нас четверо.
Четверо.
<laughs> Ну, може, і тому і щасливі. <laughs> Нас четверо. Там у мене ще є два старші брати і сестра.
Угу. А як відреагували друзі якісь або знайомі, які, ну, безпосередньо ти знала, не батьки, а от твоє коло оточуючих?
Угу. Ну, це залежно. Тобто різні були відгуки, тобто по-різному вони говорили, ну, але здебільшого всі прийняли мій вибір. Тобто теж задавали кучу питань, як ти так, ну чому ти це вирішила, ну невже немає хлопця, з яким ти могла би зустрічатись, тобто що в твоєму житті сталося? Тобто були такі питання, але вони прийняли це, і вони, ну зараз, наприклад, коли були обіти, вони приїжджали, вони дуже тішились, вони в шоці були, що так, так можуть сестри жити, для них це теж такий новий досвід, для них це свідчення.
Угу. А як ти себе почувала, коли е, чула якісь такі відгуки, от, наприклад, е, що немає хлопця, або от ці думки про сім'ю?
Скажу чесно, що мені якось це було, ну мене це не зачіпало.
Угу.
Тобто, бо я розуміла, і те, що, те, що я обираю, це я вибираю.
Угу.
І ну, я не залежала від думки інших людей. Ну, бо зараз так є, що люди, важко їм зробити будь-який вибір, тому що що скажуть інші, що подумають. Ну, і плюс Перед, ну, я вже трошки більше, якщо про це говорити, розказувати, ну, я також зустрічалася з багатьма хлопцями.
Угу.
І тому це був такий мій вибір.
А на момент е, цього першого вже вступу в монастир, е, до того були якісь стосунки, чи ти була вже без?
Ні, я зустрічалася також з хлопцями, і вже навіть коли прийшла в монастир, то також Бог в своєму провидінні показав людину, з якою я могла бути, зустрічатися, і теж так складалося, що ми мали і одружуватися.
Угу.
Це теж така своя <laughs> історія. Ну, але Бог повів.
А була ця розмова з хлопцем, що от такий вибір ти приймаєш і йдеш в монастир?
Так. Ну, коли я вже обрала монастир, коли вже вирішила, коли Бог вже дуже багато таких своїх знаків дав, показав, і тут в один момент е, я собі вирішую, що Бог, ти, ти забрав мою свободу, ти вкрав мою свободу, ти мені показав те, що ти хочеш, але я в реальності хочу щось іншого. Я дуже добре пам'ятаю цей день, це були обіти сестри Еріки вічні і сестри Тавіки першій. І я собі тоді в своєму серці вирішила, що я лишаю, і, Боже, дай мені те, що я хочу. Тобто, як ти в один момент міг забрати мою свободу, те, що я завжди хотіла. І буквально минає декілька днів, я зустрічаю хлопця такого, якого я хотіла. Ми починаємо зустрічатися, він дуже мене любить, і ми вже навіть думали за весілля, але мене це дуже вразило, те, що Бог в реальності, він не забрав моєї свободи. Він говорить мені, що я благословлю тебе як в подружньому житті, так і в, так і в монашому житті. І я не забираю твоєї свободи, і в цій свободі я пізнала і побачила, наскільки Бог мене любить.
Угу.
І тому я його обрала, бо насправді Бог дав мені в той момент свободу. Він не заставляє мене, де монастир і все. Він каже, я хочу, щоб ти була щаслива будь-де. Для нього це важливіше.
Тобто ви... вибір був за тобою.
Так.
В монастир не пішла від розбитого серця. <laughs> Ну, як, ну, ну, такі стереотипи.
Як всі думають.
Люди, ну, реально собі уявляють це якоюсь, ну, що це, це щось неймовірне. Як молода дівчина може вирішити піти в монастир? Ну, ну по-любому, просто, ну, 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 хтось їй серце розбив і думає, та ладно, піду. Ну, як можна самій захотіти? Ну, це нереальне щось, якби я, ну, коли якісь даже думки або там, ну, розмови, це дуже часто звучить, це здається чимось, ну, такого не може бути. От просто щось сталося, і вони там бідні сидять і, і моляться.
Ну, такі люди думають.
Добре, то ти вступила в монастир, і як, який, як відбувався далі процес? От як, що це там, новіціат чи от
Ні, ну, на все поетапно. Тобто перший етап – це і кандидатура.
по етапу? Угу.
Другий, другий етап – це постулат. Тобто ти вже тоді носиш спідницю і сорочка лайбик. А вже третій етап – це етап новіціату. Тоді вже сестрі дають вуаль, і вже коли закінчується новіціат, тоді сестра складає перші обіти.
Угу. Угу. А скільки по часу тривають ці всі етапи? От перший, там це місяці, рік, чи хто це вирішує?
Угу.
Ну, от.
Ну, перший час кандидатура це залежить, тому що, можливо, яка дівчина, яка прийшла, вона ще вчиться.
Угу.
Ну, це може тривати від трьох місяців до два, два роки, три роки.
В тебе скільки це?
Ну, в мене рік часу тривав.
Угу. Тобто рік кандидатура.
Так, так.
Угу.
Рік, другий рік – це постулат. У мене теж рік був постулату.
Угу.
Це теж залежно, переважно від е, сім місяців, ну, до року.
Угу.
Ну, і вже, само собою, що новіціат, він стабільно два роки, рік канонічний і рік практичний.
А це вже ті два роки, де забирають телефон.
Так.
Дуже цікаво. Ну, розкажіть, будь ласка, це дуже цікаво, як забирають у молодої людини телефон? От два роки, да?
Це дуже круто.
Два роки, два роки без телефону.
<laughs> Два роки.
Я була на реколекціях, де мене забрали вісім, на вісім днів.
Угу.
І я просто в один вечір, на десь третій чи четвертий день, я просто вночі встала, так темно, я ходжу вокруг чемодана і думаю, я його просто включу, щоб він засвітився.
Угу.
Я просто подивлюся, ну не буду нічого, не буду включати, просто хай засвітиться. Я стрималася, я стрималася, ну просто ну, два роки.
Угу. Угу.
А як відбувається спілкування от з батьками, не знаю, з рідними, друзями?
Угу. Ну, нам дозволяють раз в місяць дзвонити до батьків.
Угу. Раз в місяць, да?
Раз в місяць.
Боже, як цікаво.
<laughs> Ну, для мене досвід без телефону, насправді, це дуже крутий і класний час.
Можна голосніше ще раз повторити, я думаю, люди теж не повірять, що таке може бути.
Чесно, без телефону це дуже круто. Тобто в тебе появляється, появляється вільний час, коли ми думали, що в нас його немає.
Угу.
Насправді часу дуже багато. Тобто є час, щоб поговорити, є час, щоб почитати, подумати, бо зараз молодь, вона просто спішить і не думає. А без телефону це дуже круто. Я просто сама не розумію, чого молодь боїться.
Угу. Ну, а ну, от не було таких думок, от, наприклад, просто, щоб він засвітився, <laughs> ні?
<laughs>
Не приходило. Взагалі ні разу.
Ні.
Два роки.
Два роки.
Ого.
То один раз у місяць є спілкування з батьками. Це тільки батьки, друзі там і всі інші.
Угу. Да, да, тільки батьки, так.
Угу. Угу. В разі чого теж якби був би зворотній зв'язок. Ну, якби щось сталося, наприклад, то це вільно.
Так, так, так. Можна.
Все спокійно, все добре. <laughs> Угу. А от, добре, це закінчиться. Далі що відбувається?
Ну, далі ми складаємо обіти.
Обід. Це те, що було недавно.
Недавно, так.
Угу. Ну і як це було?
Це було прекрасно. <laughs> Насправді дуже, дуже гарний день.
А як ти себе почувала це з самого ранку?
Я
Я от теж пам'ятаю, слухала, я так любила слухати ці такі там відео, де коли когось висвячували, там на єпископа, я пам'ятаю когось, і оці перші відчуття, ну, це, це щось таке неймовірне відбувається. Ну, або в день весілля також, ну, це якось схоже, да? Якби ти, ти вже робиш такий якийсь певний вибір, який точно змінить твоє життя. От конкретний такий виважений вибір. От які були відчуття зранку там, або напередодні?
вже ближче до обітів я кожен день рахувала ці дні, коли вже цей день настане. Таким очікуванні цього дня дуже було. Як скажу чесно, що дуже чекала цього дня, так як ти підкреслила, що цей день він змінює твоє життя назавжди, тому що ти говориш так тому, кого любиш. Тому для мене цей день був дуже важливий, як я його пережила. Насправді, ну, по-людськи я трохи переживала, це нормально, але якщо задуматись, то я пережила цю повноту, увійти в святе і в святих, цю його присутність. Я ще більше досвідчила його любов, переконалась в його вірності до мене. І це був неймовірний день.
Тобто страху і сумніву напередодні не було.
Ні.
Клас. І як був, як відбувався сам день? От з чого він складався, як це взагалі?
О, день починався з того, що нас батьки благословляли, і тоді ми, відповідно, приходили на службу, ну, тобто це вже церкву, і в церкві вже була ця урочиста зустріч.
Угу. Угу. Як ви були одягнені спочатку?
Не знаю, чи ти бачила.
Бачила? <laughs>
<laughs> У нас були такі вишиті плаття.
Угу.
Ну і віночок.
Угу. А що це означає, що от ви, ви не відразу війшли в монашому одязі, а спочатку були одягнені в такі плаття дуже гарні?
Ну, це символ того, що ми залишаємо світ і одягаємось, і такий наш монаший одяг, як символ того, що ми стаємо подібними до Христа убогими.
Угу. Угу. А ті плаття ви самі вибирали, чи, чи хтось допомагав?
Ну, у нас є монастирі, нас до того сестри складали обіти, і тому це від них. <laughs>
Клас. Добре. Але от чи були взагалі такі в тебе думки, що, наприклад, ну як це все життя тепер ходити в монашому одязі?
На початку до монастиря я, я про це думала.
Угу.
І, ну, скажу, ну, бо я закінчила університет дизайнер одягу, для мене завжди було важливо, як вдіватись, в чому ходити, але пізніше я зрозуміла, що насправді це ніякої цінності і вартості немає.
Угу.
Тобто, ну, це не важливо. Важливо, важливо, що ти носиш, що, і що, і кого ти свідчиш.
Угу.
Тобто мій одяг показує те, що я обрала Христа.
Добре, то ви склали, три сестри склали перші обіти і дали телефон?
<laughs> Так.
<laughs> Дали телефон. І що тепер з ним робити? Ну, два роки вже якби стільки людей, стільки виклало фотографій, вообще що робити?
Кажу, перші дні я взагалі не хотіла його відкривати, і перші дні я зацінила, як це круто без телефону. Тобто я вже хотіла повернутися в час новіціату, щоб це все залишити.
Угу.
Але, ну, тобто телефон даний тобі для того, щоб його використовувати.
Угу.
І, ну, само собою, що багато пропущених, багато повідомлень, і ти маєш час, щоб того відписати, поговорити, але це таке.
Мені дуже хочеться. Ну, це дійсно дуже цікаво, тому що е, з того дня, коли я просто вночі дивилася на свій чемодан і там, там телефон стояв, я його не включила, не включала я його. То потім, коли вже якби, ну, настав день, коли треба було його включити, ми у вівторок закінчили реколекції, в понеділок я так святково витягла зарядку, що я його поставлю на зарядку.
<laughs>
І потім так думаю, а, та ні, та зранку, <laughs> буде мішати, думаю, ладно, зранку. Потім прийшов ранок, і я така думаю, та може ще потім. <laughs> Приїду додому, теж включу. І реально включила вдома. І як би це дуже дивно не звучало, але, оказується, по-перше, без телефона в тебе є дві руки. Бо до того одна зайнята ним, ти кудись ідеш, ти щось робиш, в тебе в руках телефон. А по-друге, що ти дійсно стаєш дуже уважним. От якби весь цей час, коли ти там щось переглядаєш стрічку Інстаграма, Фейсбука, щось там, і воно здається, ніби ти незалежний від цього, mm-hmm. хочу від кого. То коли ти це забираєш, ти дуже уважний. Дійсно, якось все промовляє, люди, всі ситуації, ти стаєш дуже-дуже уважним. От у нас там був такий досвід, що от ми були в тиші, забрали ті телефони, mm. і коли включили перший раз музику, ну я просто там ридала. <laughs> Тому що якісь такі звуки, ти перший раз їх чуєш, і ти їх так цінуєш, вони якісь такі, ну от цінність приходить у всьому, що відбувається навколо.
Мгм.
Як ти цей час переживала?
Без телефону.
Угу. Ну, ці такі перші якісь дні, бо потім то вже якось, да, входить в привичку, але ці такі перші, перші.
Ну, для мене, так як ти підкреслила, те, що ти зауважуєш природу, це так і є. Тобто ти бачиш насправді красу, яку Бог створив. І ти бачиш свого ближнього. Бо часто, коли ми маємо телефон, ми, ми спілкуємося з друзями, але це віртуальна є зустріч, і ми не бачимо людину, яка є поруч.
Угу.
Тобто ми можемо поговорити. У нас також є дім для людей похилого віку, і також у нас ще більше можливостей є, щоб побути з ними і поговорити. А коли є телефон, то ти цього не маєш.
Тепер є живі, живі зустрічі, коли...
Тобто ти живеш.
Угу.
Бо часто ми дуже існуємо, а не живемо.
Угу. Клас. Добре. Е, вже складені перші обіти, і що ти будеш робити далі в монастирі? Все життя попереду, от що робити далі?
Жити?
Жити? Як?
<laughs> Ну, я це довіряю йому. Я вірю, що Бог якнайкраще поведе. Тобто я це віддаю Ісусові.
А які служіння є у вашому згромадженні? Взагалі, чим можна займатися?
Угу. Е, у нас є музична група, тобто є сестри, які грають в музичній групі. Також у нас є дім для людей похилого віку.
Угу.
Тобто ми також там служимо, там віддаємо себе.
А якщо би ти хотіла продовжити якесь навчання, чи це є можливим?
Та, та, в нас монастир заохочує і запрошує до того, якщо дівчина хоче, сестра, є можливість, щоб вчитися.
Угу. І ще таке в мене є одне цікаве питання. Ну, то чисто мене так цікавить, що чи, чи сидять сестри в соцмережах?
Та, та.
І що там виставляють? Ну, я знаю, чесно кажучи, бо я підписана.
Ну, що ми показуємо те, чим ми живемо і що ми робимо.
Угу. Ми там лишимо лінки на сторінки сестер, у них дуже класні рілси, відосики, я навіть знаю, хто це робить. Тому дуже класно завжди спостерігати. Ну, дійсно, це таке свідчення того, що ну, не треба боятися, що це дійсно один із шляхів, е, яким можна йти. Йти у радості, у, у, ну, бути щасливим. Реально, це така можливість бути щасливим і що є ця е, жива присутність. Так, це не людина, яка є біля тебе, але це присутність, яка тебе наповнює, огортає і якою хочеться ділитися. Хочеться це давати. І я знаю, що ви даєте це через ваші служіння, через ту музику, яку ми чуємо на якихось зустрічах молоді, ви часто служите. Ну це, це є той дотик Бога, який можна вживу доторкнутися, відчути серцем, коли мурашки біжать по тілу від тої музики. Ну це, це воно. І це дуже класно. Дякую дуже за таку щиру розмову. Було дійсно дуже цікаво.
Дякую тобі.
Я думаю, що було цікаво і іншим послухати, тому що це щось таке інакше.
І для цього світу це взагалі якийсь о, страх. Як таке може бути? Щось сталося в неї? Що це можна вибрати самому. І це не страшно, дуже класно.
Це не страшно, <laughs> це точно.
Дякую.
Дякую тобі.